Як художник пише свої картини, ретельно підбираючи фарби, так і садівник створює дивовижні за красою клумби, використовуючи рослини, найкраще поєднуються один з одним. З огляду на різний вплив певних відтінків колірного спектру на настрій, можна підібрати певну колірну гамму, щоб вона надавала заспокійливий ефект або, навпаки, заряджала енергією завдяки яскравим, життєрадісним відтінкам. Поєднання рослин. Як художник пише свої картини, ретельно підбираючи фарби, так і садівник створює дивовижні за красою клумби, використовуючи рослини, найкраще поєднуються один з одним, з огляду на різний вплив певних відтінків колірного спектру на настрій. Можна підібрати певну колірну гамму, щоб вона надавала заспокійливий ефект або, навпаки, заряджала енергією завдяки яскравим, життєрадісним відтінкам. Поєднання кольорів на клумбі повинно не тільки відповідати особистим уподобанням садівника, а й підходити під загальний стиль оформлення ділянки, щоб територія виглядала гармонійно. Підбір квітів для клумби здійснюється за кількома параметрами: за забарвленням, формою листя і пелюсток, за розмірами, за ступенем розростання і за термінами цвітіння. Безліч тонкощів потрібно врахувати, перш ніж взятися за розробку схеми клумби, і якщо раніше вам не доводилося займатися квітником або не вдавалося домогтися гармонійної квіткової композиції, з цієї статті ви дізнаєтеся, що посадити на клумбі, які види квітів вибрати і які відтінки найкраще поєднувати один з одним. Благородство одноколірної клумби або яскраві контрасти. В першу чергу визначитися, якого результату ви хочете домогтися. Сонячною буде виглядати клумба з чорнобривцями або настурціями, ніжною, з незабудками, вишуканою, з білими ліліями можна зробити клумбу монохромного, використовувати близькі по колірному спектру відтінки або контрастні. Будь-яке колірне рішення буде виглядати цікаво, якщо правильно підібрати види квітів. Майте на увазі, що помаранчеві, жовті, червоні тони привертають увагу, сині, блакитні, фіолетові, зелені тони виглядають більш спокійними і часто використовуються в якості фону для квітів яскравого забарвлення. Білий колір нейтральний, він вдало згладжує контрасти в квітковій композиції. Разом найбільш виграшно виглядають такі контрастні поєднання кольорів: зелений з червоним, жовтий з фіолетовим, помаранчевий з фіолетовим, червоний з жовтим, синій з помаранчевим, синій з червоним. На нерегулярних клумбах рекомендується посадити одне-два рослини, які будуть мати привабливий вигляд протягом усього сезону.
поки інші групи квітів і рослин змінюють один одного. Наприклад, можна використовувати такі види квітів для клумб: бадан з широкими зеленими листками, червоніють до осені, лілейники, хосту для бордюру, шилоподібний флокс, полин стеллера, ломи каменю і очитки, седум сірий. Намагайтеся уникати зайвої складності і строкатості малюнка, не саджайте безліч рослин різних видів на одній клумбі. Іноді набагато ефектніше виглядає монохромна клумба з квітами різної висоти і форми, ніж хаотичний строкатий квітник. Форма квітів і листя має значення, коли відтінки в квіткової композиції підібрані тон в тон. Дуже красиво виглядає клумба з рослинами різної форми. Це стосується як монохромних варіантів, так і поєднань з м'якими колірними переходами. Наприклад, рожеві і лілові флокси вдало сусідять з червоним многоколосником. Дивно гармонують один з одним великоквіткові рослини і дрібноквіткові, а також рослини з декоративним листям. Також непогано поєднання подовжених вузьких листя з листям овальної форми, крупнолисних рослин з ажурним листям. Дуже популярні дуети конвалії з листям хости або астильби з хостою. Одні рослини розквітають слідом за іншими, вибираючи, які квіти посадити на клумбі. Не забувайте про те, що розквітнути всі рослини повинні приблизно в один час, якщо мова йде про регулярну клумбі, або в певній послідовності один за одним, якщо ви збираєтеся створити клумбу нерегулярного типу. В одному квітнику можуть мирно сусідити багаторічники, однорічники і цибулинні рослини. Найпершими ранньою весною розквітають цибулинні рослини, тюльпани, нарциси, віоли, крокуси. До початку літнього сезону вони повністю втрачають свою привабливість. Слідом за ними до червня розпускаються квіти дворічних рослин, незабудки, маргаритки, фіалки і деякі багаторічні півонії, іриси. Всередині літа приходить пора цвітіння однорічників, петунії, календули. Важливо продумати, як підібрати квіти для клумби так, щоб ваш квітник не пустував. Одні рослини цвітуть всього лише тиждень-два, інші розквітають повторно, а треті радують своїми квітами протягом усього сезону. Ті рослини, які швидко відцвітають, садіть між видами, розквітаючими відразу слідом за ними. Наприклад, замість цибулинних рослин на те ж місце висаджують флокси або вербени, не турбуючи цибулин. Важливі нюанси, продумуючи сумісність квітів на клумбі. Не пропустіть з уваги той факт, що деякі рослини люблять сонячне світло, а деякі, навпаки, тіньолюбні: купина, дельфініум, звіробій, конвалія. Крім того, квіти ніжних пастельних відтінків тільки при сутінках і в тіні виглядають вишукано. На сонці їх краса втрачається, у той час як фіолетові, блакитні і сині квіти на затінених ділянках блякнуть. Насичені холодні відтінки найбільш виграшно виглядають при яскравому сонячному світлі. Бажано, щоб рослини, що ростуть на одній клумбі, мали схожі вимоги до складу ґрунту і до її зволоженості, як правило.
Для більшості садових квітів потрібен дренаж, а ґрунт не повинна бути кислотною, для цього до кислого торфу додають деревну золу. Важлива особливість цибулинних рослин в тому, що їм необхідна підгодівля азотними мінеральними добривами. У багаторічників ж надлишок азоту в ґрунті викликає рясний ріст листя замість цвітіння.